Всупереч е, даного наказу підприємство продовжило два роки проводити господарську діяльність. В результаті було вирубано незаконно двісті п'ятдесят тисяч кубічних метрів деревини і штучно доведено підприємство до банкрутства. Замість проведення е, нарощено багатомільйонні збитки, і на сьогоднішній день підприємство знаходиться в банкрутстві. По даному, е, по даній інформації я звернувся до Головного управління Національної поліції в Закарпатській області про внесення даного, даної інформації до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, але мені сказали в канцелярії, що проводиться якесь незрозуміле розстеження даного факту, але відомості не внесені до Єдиного державного реєстру.
А відомості не
Я рахую це незаконним, я рахую, що спочатку має бути внесено до, до Єдиного державного реєстру, потім має бути проводити любі, любі дії.
Ще раз, це, це підприємство зараз в процесі ліквідації.
Да, воно вже перейшло в процес банкрутства. Вони за два роки довели його до банкрутства, там є більше як вісімдесят мільйонів.
Ну вже процедура вже розпочата.
Да, воно, да, процедура банкрутства розпочата. Суддя Реміцький, про судді Реміцького дана справа знаходиться, але відомості про незаконну діяльність і доведення, штучного доведення до банкрутства не внесені до Єдиного державного реєстру. Заява.
Продовжила незаконну діяльність в лісовому секторі Закарпатської області.
Так.
Тобто видавали якісь квитки, так.
Лісорубні квитки – це є спеціальний вид ліцензування незаконне, яке вона не мала права проводити.
Ну, це є.